Я вас вітаю в Криворізькому педагогічному університеті. Ми з вами знаходимося в зоологічному музеї, який знаходиться <clears throat> у нас в місті. І тут представлені основні види тварин різних таксономічних груп, які мешкають на нашій планеті. Найкраще зрозуміти початок зародження життя на планеті — це дослідити океанічні глибини. На території України колись були великі морські простори, де зароджувалися найпростіші організми. І найпростішими організмами ми можемо поцікавитися саме на цьому стенді. На цьому стенді ми бачимо тварини, які не мали собі іще ярко вираженого скелету, але мали симетричні латеральні і білатеральні форми. Вся фауна у нас представлена кораловими рифами, також молюсками, також різними морськими безхребетними тваринами, які вже почали утворювати загальну оболонку планети, але ще не могли вийти на поверхню, так як на поверхні ще не було рослинного середовища. Коли на поверхні планети вже з'явилися перші рослинні організми, мохи, лишайники, вони утворили необхідне середовище, щоб потім вже і тварини вибралися на поверхню земної кори, щоб утворити там перші екологічні системи. Тварини у нас є консументами, які вбирають в себе енергію, які потребують для їх життя. І першими тваринами, які появилися на поверхні земної кори, це у нас були ракоподібні, і згодом які перетворилися у членистоногих. Членистоногі – це ті тварини, які змогли подолати гравітацію, і вони поширилися в різних оболонках, починаючи від педосфери, потім атмосфера, ну і відповідно на поверхню планети. Комахи — найкращі представники планети, які залишились із стародавніх часів, коли ще взагалі тільки починалося життя на поверхні земної кори. На цьому стенді ми бачимо, як життя знову переживало наступний етап еволюції, і вже комахи, які розсередилися по всій поверхні Землі, знову почали еволюціонувати і Під поверхнею океану появилися нові тварини, які вже мали хребет. Ця група тварин називається хребетні тварини, які вже мали міцні м'язи для того, щоб більш засвоювати територію планети більш ретельно. Під водами океану, який був на території Криворіжжя, почали з'являтися перші хребетні тварини, ламінарії і також риби. Риби у нас поділяються на дві категорії: кісткові і хрящові. Хрящові риби у нас розповсюджені в Чорному морі і представлені, наприклад, такими видами, як скат, а також морські їжаки. На даному стенді ми бачимо представників фауни Чорного моря. Зверніть увагу на цей стенд. Тут у нас розташована наступна еволюційна група тварин, яка вже пристосовувалася і завойовувала різні поверхні, і високогір'я, і пустелі, і ліси, які утворилися в попередніх епохах, і які завойовували все більше і більше простору. Плазуни і рептилії, також земноводні, це групи тварин, які вже адаптувалися до поверхневих умов проживання і поділилися на групи платоядних і травоядних. Таким чином вони вибирали свої екологічні ніші і ступені наступного розвитку. Коли з'явилися перші ссавці, до цього ще у нас існувала така група, як динозаври. Представниками древніх тварин у нас є алігатори або крокодили і плазуни, пітони і жовтопузики, які також мешкали на території України і Середземномор'я. І далі ми можемо бачити, що єдина група, яка теж завойовувала не тільки поверхню, а ще й повітря і атмосферу, це птахи. Вони склали конкуренцію комахам і в більшості харчувалися також цими тваринами. Ми розуміємо, що птахи вважаються нащадками динозаврів. Є також теорія, що найкращі представники птахів зберегли ті властивості, які були притаманні тваринам холоднокровним динозаврам, які мешкали впродовж тріасового і мілового періоду. Але птахи завойовували не тільки повітря вдень, але і ще й вночі. Ночні хижаки, птахи дуже розповсюджені на всій території Землі, які дали можливість екологічно розвивати і завойовувати простір, і полювати на дрібну і не дуже дрібну істот. Також все це після того, як поверхня Землі пережила катаклізм, потім з'явилися і перші ссавці, які були представлені дрібними тваринками, які еволюціонували в різні групи. На цьому я хотів би підказати, що наш зоомузей всегда, постійно запрошує до відвідування всіх зацікавлених студентів, фахівців, педагогів, а також дитячі колективи, які можуть почерпнути дуже багато інформації про фауну Криворіжжя. Дякую. До зустрічі!